Гелендваген А М G, I'm a Deutsche Power. Целый мир под моей педалью.
О, бач, от, от він, він перекрутив.
Джи шестьдесят три кругом в Алькантаре. С меня.
Вами YouTube канал O.G.Drive. Ми сьогодні у нас такий буде невеличкий обзор, скоріше всього не тест-драйв, Saab дев'ять п'ять, максимальна комплектація Грифін. Вот, ми знаходимося на такому невеличкому на заході, ґрунтовій такій трасі гонки, типу, робимо. Вот. Зараз попробуємо покататися. Тут дуже все круто, дерево, такий класний пластик, дерев'яні вставки, кожані вставочки такі. Тут теж таке цікаве рішення, що от в самій панельці дверці кнопочки, щоб до них не лізти. Регулювання у нас повністю електричні, коробка у нас автомат, чотириступка, походу. Є режим спорт і зимовий режим є, роздільний клімат-контроль, роздільний підігрів, ззаді підігрів сидушок, мультимедіа, типу на той час, я думаю, вона була крута. Traction контроль тут виключається. І, в принципі, ну, видно зразу, що багатий такий салон і круто, так все масивно, блін, такий мультируль, аербеги, всі діла. Ну і сидушки такі, ну, майже Мерседес такий, з таким нальотом трохи Саба. <laughs> Вот. Люк, світла кожа, вообще, все дуже круто. І стаканник, ну покажи, що. <laughs> Хоба. Все, більше нічого не треба людям. <laughs> Так, зараз я на ньому попробую покататися. Все, включено і гат, гатим. Тако.
То так?
Насчет мотора у нас тут е, V шість.
Да.
три і що?
три нуль.
три нуль V шість. Йо-моє, труба.
І турбінка.
І, а, ще й да, ще й турбо. Але у нас стоїть газ, так що у нас, бляха, руль такий класний. <laughs> Так, я задалеко трохи сів. У нас автомат, дві цих, бляха, м'який. Круто. <laughs> Аж забувся, що говорити. Бляха, ну він тяжкий, труба, капець, відчувається, що тяжко, тяжко так. О, капець. Тут що, пневмоподвеска чи що?
Ні.
Просто пружини?
Просто пружина.
Але за те, що він такий тяжкий передній привід, щоб не забутися. Тут є такі люди, що... Ну, руль, е, блін, ну такий, вообще, в принципі, по відчуттям, як Мерседес, дуже сильно похоже. То, що передній привід просто і трохи так, ну, Мерседес трошки бочком би тут на повороті завалював. Але класно, класно, взагалі. О, підрив, йо-моє! Ха-ха! Круто. І, блін, взагалі по ньому, його навіть не зносить. У нас є traction, він працює чи ні?
Да, він зараз включений.
Круто. Будемо сильно ганяти, бо є ще мають продати. Ну, капець, відчуття, звісно, такі бомбезні. Блін, я щось думав, що він якось попрост... виглядає він з надвору, типу, в принципі, як, типу, з інтер... екстер'єр, інтер'єр, сказати. То він такий, типу, ну, Saab собі, ну, марочка проста, нічого тут не такого не чекаєш від нього, серед того, що як він напакований, як він є всередині. Щось типу такого, як Volvo, да? Volvo теж у нас такий преміум клас, типу, що воно таке все круте. Ну, відчуття, блін, його не зносить зовсім, блін.
Загалом ходова Opel Vectra B.
Так? А і, і мотор векторовський, да?
Мотор Омеговський.
А, меговський.
Коробка від Volvo. С вісімдесят.
Я понял. Ну класно, мені подобається руль. Та, але я думаю, неправильно зробила, що типу вставки, знаєш, а якби був повністю, то би воно якось трохи не цей. Типу, хто любить трохи дерево, може тако їздити, а хто любить кожу, може тако їздити. Типу, собі, якщо хочеш, ну подивимося, який виворот. Виворот не дуже. М'яка шумка така. Що ти? Ну, коробка ще не пінається так.
Ну, коробка свіженька.
Та? З донора?
Да.
А, ти хитрий хлопець. Три круга я роблю, да, походу? Ну, розвернувся там таки чуть на дорозі нормально.
Що тут таке?
То є турбіна.
А можна S включити і буде видно, що то S?
Ну, буде видно, що то S. Але ти зробив кікдаун, вона заглохла на газу.
А, вибачаюсь.
Нічого страшного.
То нічого, газ не йде, то інжектор, в принципі, пофіг. Склопідйомники тако збоку. Воно покаже, дивись, тут о, того, все заводиться. Хоба. На паркінг, правда, треба включити?
Да.
Міні-комп'ютер.
Да.
Такий, як в цьому Range Rover теж такий старенький цей був. Ну, S нажимаєш, іде S. Чи треба включити? Traction Control Off взагалі у нас був.
Ну да, зараз він скинувся. Бо дали кікдаун.
Ага. Типу, він, вона розуміє, типу, коробку, що ми трохи хочемо навалити, да?
Да. Він каже, він каже, ну, хлопці, працюйте. Ти вже на це, його вже треба заглушити і ти його вже виключати.
Ага.
А хай буде виключено, яка різниця?
А так, цей. Таку машину, блін, коротше. А, во є, спорт. А, на ходу треба включити. І ти би тримався.
Я б не рекомендував цього робити.
<laughs> Та ні, не буду сильно валяти. З горки, то, ну, під горку цікаво. З горки то, то любий з'їде, знаєш, навіть не жизнь. На всякий случай.
А на що ти мене лякаєш?
Я сам, я не лякаю, я сам боюсь.
Щоб ніякий демон зараз не їхав.
Да. Да. Воно валить труба. <laughs> Круто. А, трохи, знаєш, відчуття такої баржі, блін. І що маса, маса летить і думаєш, що не зупиниш.
Вже... І вже має добре все тут.
Да, і вже має капець. <laughs> Круто. Орелики злітають, да. Ох, блін, мащана. В шість. Я їздив на Крайслері, знаєш, і в нього на автоматі В шість. Я знав, я розумів, що вона має відчуватися як мотор, типу, він має тягу. Але він скоро, ну, типу, не тягнув так, як має бути. А тут, от, блін, чути, що мотор якийсь і перед загружений дуже, знаєш.
Загальна, загальна маса автомобіля дві тисячі чотириста.
Та, з... На дві тисячі чотириста і мотор тяжкий, знаєш, В шість все-таки, я думаю, ну, коробка реагує, блін, так все. Фу. Ух ти що. О, ніфіга себе! Я рву, я думаю, що в нього... <laughs> Тут в нього, напевно, десь... <laughs> дев'ять секунд.
Що?
Якийсь такий тільки що підрив був, що просто капець.
Ну це ж це запрацювала турбіна.
Ти що? Оце тачка. Не, реально, блін. Назбираю бабки, куплю собі саба. Та що ти?
Є ще файніша штука дев'ять і три.
Ні, ні, <laughs> я вибачаюсь, то забагато.
Ні, це Saab дев'ять і три мається на увазі.
Та я понял. Ні, ну блін, якщо чесно, отак коротко резюме. Заглушу, чи ні, лучше від'їду трошки в бік, бо зараз тут такі, як я. Нас багато сьогодні таких зібралось розумних, що літають.
Варіатів.
Думаю, що вміють їздити, блін, до пори до часу. Якщо чесно, я не думаю, що я на тому сабі зараз тут можу будь-який рекорд встановити, побити, і він буде дуже довго, блін, стояти, і все. Ніхто нічого не зробить. <laughs> Але ми то не буду робити, бо власник обідеться. І потім не дасть ніякої машини мені на тест-драйв.
Сильно.
А він купить якусь другу, то я точно знаю. І так, купляйте саби, чуваки, бо він валить, якщо чесно, аж я... Пф, круто, блін. Так, так тачка лупашить. Я думаю, через те, що передній привід, я ще не відчував на передньому приводі ві шість, типу, в принципі, і турбіну. Якщо, ну, блін, як даєш газу, труба, як турбіна включається, руль аж хоче вирватися з тебе так, з рук.
Ще й на автомат.
Ще, да, на автоматі, якби, блін, була коробка нормальна. Коротше, все би було добре, якби була ручка, шестиступка якась і диференціал ззаді, і задній привід. Я би дуже радів. Але тут мені починає подобатися передній привід часом, бо він витягує. Я на задньому приводі так не приїду. От як я якщо приїхав з поворота, він, от, блін, він витягує з поворота і труба.
Toyota?
Так що все, дивимося всі O G Drive, ставте лайки, можете підписатися на канал, десь буде збоку ссылка. Дякую всім, що дають мені тачки і не жаліють потім про то. <laughs> Сподіваюсь. Все, далі будуть трошки відео з гонок, ми тут зараз познімаємо, щоб були ви в курсі і, в принципі, освітимо то, що у нас яка у нас траса тут вийшла, трошки є лісна дорога і гравійна. Я думаю, ми тут організуємо щось трошки крутіше, типа, ну, мається на увазі, що все як має бути, з замірами, з стартами, стопами, все як кваліфікація. Все буде добре, коротше, я так думаю. <laughs> Все, всім пока, дивіться Drive. Чувак, я аж, блін, капець.
Що?
Ні, то труба, як він їде класно, блін.
Що? То таке так має їхати, ну що він?
Я аж... <laughs> То твоє, як він схопив це.
Він, він так їде завжди.
Клас. Добре, це не...
Він, він такий є, він вредний.
Ну, реально, я ще на передньому приводі не відчував такого, блін.
Ну то рахуй, якщо взяти Омегу на, з тим самим мотором, а там буде задньопривідні ручки, то що це буде того самого, якщо не буде.
Ну, я на Мазі їздив, ну да, він на такого ні.
На трикубові? Але треба Юру попросити, в Юри є, Юра може приїхати.